Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки наш захист. Детально поговоримо про ситуацію у самому Харкові. У листопаді росіяни обстрілювали Харків. 26 разів від агресії ворога загинула одна людина. Постраждало 166, серед них дитина. Сигнал повітряної тривоги у місті лунав 161 раз. Такі цифри озвучили у харківській міськраді. Там зауважили у листопаді окупанти для атак використовували вісім типів зброї. До нашого ефіру долучається ігор Терехов, міський голова Харкова. Пане Терехов, доброго дня. Вітаємо вас. Доброго дня. Отже, яких збитків внаслідок ворожих обстрілів зазнало місто впродовж листопада? Зовта хочу сказати, що дійсно були обстріли і в листопаді. Ви тільки що навели дуже жахливу статистику, яка насправді є у місті Харкові. І за кожним таким вибухом є руйнація, є людське життя, є поранені люди. Тому дійсно Харків дуже постраждав і досі страждає від. Російського агресора і незважаючи на те, що сьогоднішня ніч пройшла більш-менш спокійно але повітряні тривоги лунали і дуже часто лунали у Харкові повітряні тривоги, тому потрібно бути дуже дуже обережними. Що стосується руйнацій, то таких руйнацій, які зазнала наше місто, жодне місто в країні. Серед великих міст не зазнала. Бо коли ми підраховуємо, і це тільки приблизно збитки, які є, і те, що потрібно буде відбудовувати, то це 10 мільярдів євро величезні кошти, і дійсно, руйнація це дуже жахлива. Пане Терехова, як триває відновлення після обстрілів ремонт вікон, дахів, яким чином місто допомагає людям і як швидко, оперативно це робить, і як змінюються алгоритми допомоги зараз, коли за вікном мінус ну, знати. Я б розділив ці питання на два питання. Перше питання це дійсно такі прильоти, коли Є руйнація, руйнація житлових будинків, є е, вибиті вікна, є розтрощені дахи, і тут ми мотиво реагуємо. Підключаємо всі наші комунальні служби. Вони працюють практично цілодобово. Дуже вдячні нашим волонтерам. Дорож, до речі, хочу привітати з ним волонтера, е, і вони нам дуже дуже допомагають допомагають в цій... Роботи І є дійсна та робота, яка триває це щодо відбудови. Так, звісно, коштів не вистачає на це, і я звертався і до уряду для того, щоб нам були виділені певні кошти для відбудови. Для нас це дуже важливо. Бо коли ми кажемо за місто Харків, то 160 тисяч мешканців Харкова сьогодні знаходяться без своїх домівок, тобто їх квартири повністю розтрощені. Тому нам потрібно сьогодні і повертати людей до міста. Нам потрібно, щоб люди жили в більш-менш нормальних умовах, незважаючи на те, що йде війна. А для того нам потрібно відбудовувати, і для того нам потрібні кошти. Тому так дійсно ми використовуємо кошти і міського бюджету, і є певні субвенція, але їх недостатньо, Ми чудово це розуміємо, і для нас дуже важлива сьогодні відбудова міста. І житловий фонд, який, на жаль, дуже дуже постраждав наш ворог системно і цілеспрямоване знищує енергетичну інфраструктуру Харкова протягом тривалого часу. Як ви оцінюєте сьогодні стабільність ситуації з енергопостачанням у місті? Знаєте, я хочу сказати, що ми не відрізняємося від цієї всієї країни. Ви бачите, що ситуація з енергетикою дуже дуже важка, і сьогодні. Ви пам'ятаєте, що у Харкові немає власної генерації, в ворах повністю розтрущив власну генерацію, яка була у місті. Сьогодні ми робимо так званий острів, енергетичний острів. Ми закуповуємо обладнання. Це енергетичне обладнання, це е, така е, невеличка, невеличкої можності е, установки. Це генераційні установки, е, це газотурбинні установки для того, щоб зробити. Власну генерацію до речі, хочу сказати і подякувати і уряду і президенту, який дав відповідне доручення під час своєї робочої поїздки до міста Харкова. Ми отримали кошти для того, щоб придбати на це обладнання. Крім цього, взяли кредитні ресурси для того, щоб теж придбати обладнання і використовуємо кошти міського бюджету. Працюємо, працюємо дуже серйозно. Вже декілька таких установ. Встановлена і працює, і тому будемо будувати енергетичний остров для нас. Це дуже дуже важливе питання. Бо це забезпечення міста і промисловості, і наших інфраструктурних об'єктів енергетика для нас це занадто важливе завдання. і Ми працюємо. І це також значно покращить умови ведення бізнесу у місті. Зокрема, а скільки зараз підприємств працює у Харкові? Чи стабільною є їхня кількість, зважаючи на ті пільги і ту допомогу, яку місто намагається надати підприємцям? Ну, знати, я хочу сказати, я дуже хочу подякувати нашому бізнесу. Ми дуже важко, бо і постійні обстріли, постійна лунаюча повітряна тривоги і перебої з енергопостачанням. ми працюємо разом з бізнесом. Ми намагаємося, щоб бізнес працював більш-менш стабільно. Для того щоб мали можливість люди отримати заробітну платню, для того щоб бізнес розвивався, Я хочу сказати, що незважаючи на все те, що сьогодні робиться в місті з боку російського агресора, то я дуже вдячний бізнесу, який не залишає Харків, і статистика є позитивна. Сьогодні тринадцять 13% ми плюсуємо в порівнянні, якщо взяти відкрите предприємство в нові підприємства з зачиненими підприємствами, які перелакувалися. Тому сьогодні у Харкові працюють 119 тисяч фубів. За що я теж дуже вдячний? Бо ми намагаємося разом робити знаєте, такі речі, щоб люди залишалися. У Харкові, щоб люди працювали, щоб вони отримували заробітну платню, і е, на е, сесії міської ради, ми сьогодні скасували всі податки е, і збори. Я маю на увазі місцеві податки і збори. Для всього бізнесу на перший квартал 2025 року будемо бачити, якщо буде така потреба, будемо і далі пролонгувати ці рішення для того, щоб бізнес мав можливість обігових коштів і залишався в місті. 3 грудня Харківська міська рада затвердила проект бюджету на 2025 рік. Загальний обсяг доходів бюджету міста становитиме 20,5 мільярдів, що на 3,5 мільярди більше ніж торік. За вашими оцінками, наскільки цього ресурсу достатньо відносно тих потреб у фінансуванні, які на сьогодні має Харків? Ну, звісно, недостатньо, ви чудово розумієте, тільки що сказав, що тільки на відбудову нашого міста потрібно 10 мільярдів євро, і це величезна кошти. Жодна країна сама не зможе такого зробити, і жодне місто такого не зможе зробити. Але що стосується бюджету, він дуже збалансований. Якщо спитати, який бюджет ми прийняли, звісно, ми прийняли соціальний бюджет бюджет, який направлений на соціальний. Захист населення і це сьогодні необхідність, це потреба міст. В ньому закладено дуже важливі такі статті, як безкоштовний в громадському транспорту. безкоштовне харчування. Ви знаєте, що ми харчуємо кожного дня 44-45 тисяч. Мешканцям отримає безкоштовне харчування. Крім цього, скасували, як я вже сказав, місцеві податки і збори, що стосуються бізнесу для того, щоб він залишався. І тим не менш, ми залучаємо кредитні кошти. Ми залучаємо і розвиваємо наше місто, заклали певні кошти на відбудову міста, заклали кошти на закупівлю закупівлю електротранспорту. Бо нам сьогодні необхідно це робити, тому не зважаючи на те, що бюджет соціальний, ми бачимо розвиток міста, ми хочемо розвивати місто і хочемо, щоб наше місто було найкраще. Дякуємо вам за інформацію. Терехов, міський голова Харкова, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що на повну відбудову Харкова після російського терору вже необхідно понад 10 мільярдів. Євро і станом на сьогодні, за час повномасштабного російського вторгнення понад 160 тисяч харків'ян залишилися без своїх осел.